Всім привіт! Сьогодні будемо міняти лампочку Fiat Grande Punto восьмого року, один і чотири бензин. Лампочка виходить, оце виходить верхня, це у нас іде на повороти, вона одинарна, ззаду йде стоп, і середина це також стоп, але вона йде одинарна. Загалом, коли заводиш автомобіль, пише помилку на лампочку для поворотів. Хоча вона працює, вона не згорівша, не чорна, нічого, а саме стоп сигналів вона чорна. Навіть зараз вийду на вулицю, покажу. Ось іде контакт ззаду. Оцей контакт, другий, е- другий з правої сторони, він чорний. Я його трохи вже почистив, але він підгорілий. Це на стоп-сигнал йде. Відкручується два болти. Раз, два. І з цієї сторони йдуть направляючі, вони як такі піптики, їх також треба обережно поймати, щоб не пошкодити. Тут іде ще така прокладка, прокладка також вона йде як герметик. Купив такі ось лампочки Vision, це Philips R п'ять W. Може, комусь треба буде. Зараз ідемо назад. Коротше, така ось лампочка. А от оце стара, чорна, оце нова. Вона, в принципі, ну, відрізняється, але функції її не відрізняються. Вона по цоколю така ж сама. То, що вона йде там на, може, на два-три міліметра вище, вище, то не є проблема. Так, зараз ставлю. Ставимо і провертаємо в праву сторону. Все зафіксувалося. Нічого страшного немає. Єдине, що якщо знімати це зимою робити, то буває льот отут збирається вже, і потім уже у вас відламується сама, сама фара. Тут, мабуть, так і було.
Тому що, як бачимо, кут пошкоджений. Це, мабуть, або зимою робили, або викруткою, скоріш за все. Я робив це такою лінійкою, просто, просто підносив і піддьорнув. Добре, зараз тоді збираю і подивимося, як буде працювати чи не буде працювати. Що, під'єднуємо так фару. Угу. Ой, тут однією рукою не дуже зручно зараз. Так от, ще не защолкував, направляючи всередині. Треба її трохи, мабуть, ось так от підняти. А поки воно хай так стоїть, зараз включимо. Якщо буде помилка, буде писатися на екрані. Якщо не та лампочка або не та по ватам, вона буде писатися. Так, запускаємо. Включаємо габарити. Включив габарити. І включу так, правий поворотник. Все горить. Все добре, зараз вимикаємо. Можливо, і праву сторону треба зробити, вона запотіває трохи. Так, все вимикаємо. Так. Контакти горять, тому що йде а, великий опір, а сама лампочка, як бачимо, вона ціла всередині, але е, опір у неї дуже великий. Вона не перегорає, а просто бере на себе температуру і контакти починають плавитись. Тому вибивало тут помилку, коли контакт уже там від'єднувся, скажімо, під температурою він просто плавився, горів. Краще б сама лампочка перегоріла. А так вона повністю працює. Вона не, не згорівша. Всім дякую за перегляд. Всім пока, всім добра.